Друзі, в кадрі, як бачимо, рівненський авторинок. Всім вітання. Субота. Давно не були, не знімали для вас автобазар. Сьогодні знімемо, що нам робиться з цінами, що свіжого поставили, продають люди. Тому, друзі, як то кажуть, всаджуйтесь позручніше, будемо зараз починати. З вас лайк, підписочка на наш канал, хто ще це не зробив. Знімаємо часто і багато. Зараз в кадрі у нас Duster. Народний автомобіль. 1,5 К9К, 190 тисяч, 8200 на старті. Кого зацікавив, друзі, телефонуйте. А ми, нагадую, займаємося професійно автопідбором. Якщо якийсь автомобільчик вам сподобається, ми можемо перевірити його по всій Україні. Допомогти підібрати під ключ, зробити разовий огляд. І допомогти також у нас є послуга супровід по авторинку. Бачимо електропривід кришки багажника, відкривається. Гарна комплектація. Так, заглянемо до салону. Бачимо, привідкрили віконечко, білий салон, автомат, мультимедіа, мультикермо, круїз, все, що треба в ці роки сюди поставили. Так, рухаємося, друзі, вперед. І Суперб у нас в кадрі. 12500, 14 рік, 65 пробіг, заявляють. Напишіть, друзі, в коментарях. Ну, гарна решітка, не вибити капот. В принципі, все можливо. Треба все, звісно, перевіряти. Бачимо автомат тут DSG мокра. Ну, гарно досить виглядає. 12500. Ще раз знімемо. 1,8 TSI. Це у нас ген другий тут стоїть. Так, ну ми рухаємося вперед. Ще один із популярний недорогий кросовер в кадрі. Peugeot 3008, хто догадався. 1,6 дизельок 11 року, номер телефончика є, присутній. У нас на механіці кліма, проекція, навігація, літня гума. Позаду є парктроніки, автомобіль свіжо привезений. Бачимо, він ще на червоних транзитах. Кого зацікавив, телефонуйте, друзі. Так, ну а ми рухаємося далі. І ще один народний кросовер. Це в нас Nissan Qashqai. Це в нас коротка база.
Оригінальні легкосплавні бузешні диски. Теж він свіжо завезений. Ну, хоча номера трохи вже вигоріли. 1,6 дизель, 10 900. 13 рік. Панорама, комбінований салон, механіка шестиступенева, навігація, круїз, мультикермо, все, що треба. Так, друзі, і такий апарат ще є в Рівному на авторинку. Київська реєстрація. Ну як, а Infiniti в нас от виглядає гарно. У мене самого такий автомобіль. Гарні каточки. Бачимо, у нас електросидіння, мультикермо, круїзи, автомат, клімат-контроль, мультимедіа, пам'ять сидінь. Все, що могли поставити у 2011 році, напевно, сюди поставили. Ну, можливо, я помиляюсь, камера є теж, парктроніки задні. Ось так він виглядає. Так, ну а ми рухаємося далі. В кадрі нас Volvo. Такий сірий мишка колір. Так, договірна ціна, 2-літровий дизель, номер телефону, друзі, пишіть, дзвоніть. Ми, нагадуємо, можемо перевірити для вас автомобіль. Так, Ford Focus. 2-літровий, 8 рік, газ, бензин. Це у нас хетчбек. Ось так він виглядає. Так, Renault Megane четвертий в кадрі. Досить популярний автомобіль, що в Рівному, що в Луцьку. 1,5 К9К двигун, 19 рік випуску. Контактної інформації, на жаль, немає. Це в нас універсал біленький. Комбінований салончик, середній монітор, підігріви сидінь, кліма. Ну, в цілому адекватно.
Так, рухаємося далі. Шкода Октавія А5, хто догадався, на ковпачках є фаркоп, парктроніки позаду. Ось так виглядає вона МПІ, друзі. Всі люблять цей двигун. Без проблем встановлюється на нього газ. Бачимо по номерах так прям свіже-свіже. Дев'ятий рік, 1,6, 7500. Номер телефончика фіксуємо. Ось так вона виглядає. Так, наступний в кадрі теж от ВАГ-група, представник Toledo Seat. Хто здогадався, 1,6, бензин, той самий мотор, 7 рік, 5400. 102 кінських сили, 75 кВт. Такий трохи більш міський, напевно. Так, ну а ми рухаємося далі і Volvo V50. Це в нас двохлітровий на Айсені. 5 циліндрів бачимо. 10-11 рік, номер телефончика є. Люк. Цікавий колір, помаранчевий. Оригінальні легкосплавні диски. Так, в кадрі Тауран. Оригінальні легкосплавні диски, зимова гума, друзі. В принципі, ще місяць і буде вже актуально. Так, у нас сьомий рік, 1,9 дизель, ціна договірна. Доброго дня. Так, Citroen Picasso, Grand Picasso. Навіть в нас 15 рік, автомат, 7 місць, якщо не помиляюсь, тут вже стоїть Айсен, не робот. 4,5 розхід пишуть, друзі. Якщо помилився, то поправте. Так, Passat B6. Бачимо ще живі арочки. 6700, 2-літровий дизель, 10 рік, 310 пробігу. Не знаю, побачимо номер телефона, не побачу. Ось так він виглядає. Так, а це в нас Chevrolet Orlando. Якщо я не помиляюсь, 7700, 12 рік випуску, 2-літровий дизель. Це в нас Європа.
Ось так відкритий він, заснімемо. Літня гума. Позаду парктроніки, це сімимісна версія. Так, Peugeot Partner. Червоний такий колір. Цікавий. Тернопільська у нас реєстрація. Знімемо інформацію. 8100, 1,6 дизель, номер телефону є. 290 пробігу. 16 рік автомобіль. Кого зацікавив, друзі, телефонуйте. Так, такий легенда, можна сказати. 1,6, правильний двигун, Гольф 4, хто догадався, 4600, 75 у нас заявила кінських сил, бензин. 2002 рік. Ще свіжий рік, як для такого гольфу. Зараз заглянемо до салону. Ось так збережений по салончику, друзі. Дивіться, стан керма. Кондиціонер є. Підігрів заднього скла. Всі підйомники, електрозеркала. Так, в нормальному стані, в гарному гума ще. Є ще такі експонати, можна сказати. Піддивіться стан підкапотки. От стакани. Бачимо, не крутились болти жодні, фари гарні, все як має бути. Живий гольф, як на свої роки. Так, ну а це вже у нас п'ятий гольф в кадрі. Кузов у нас вже тут універсал. Інформацію знімаємо. Восьмий рік, 5900, 1,4. Номер телефона, друзі, має бути видно. Ось так він виглядає. Велюр салон, механіка, кліма. Цікаво. Так, ну а ми рухаємося далі. BMW, здається, ще в нас не було сьогодні в кадрі. Це в нас X1, 17600, бензин, номер телефончика, друзі, фіксую. 130 пробігу, 16 рік, це рест Пам'ять, електросидіння, мультикермо, навігація, автомат, всі підйомники, складання зеркал, зимова резина. Ось так вона виглядає. Кого зацікавило, друзі, телефонуйте. Повний привід ще, до речі, тут. Так, рухаємося далі. Гольф Плюс. Не надала інформації. Так, Kia Sportage. Двохлітровий дизель на гідротрансформаторі. Так, Renault Megane 3, друзі. В кадрі. Універсал 6912 року. Так, трохи будемо швидше знімати, бо мало охопим. 8800, 12 рік, Бозе. У нас номер телефончика, друзі. Ставте на паузу. Записуйте. Дві Мазди ще знімемо, це X5. 15 тисяч, 15 рік, номер є. 2,2 дизель, повний привід. По цій у нас біленька, 14 року, повний привід. Номер телефона є. Рухаємося далі. Такий Opel стоїть у нас Агіла на Айсені, до речі, друзі, 6500. Хто шукає для міста, для дружини, можливо. 6500 ціна. Так, Seat Ibiza. Друзі, нагадую про підписочку, хто ще не підписався. Лайк, коментар, критика аргументована. Вітається. Можливо, щось не так сказав. Так, друзі, туранчик новіший. Без ціни, 190 пробіг, 1,6 дизель. Ну, чесно кажучи, не розумію, чому ціну не пишуть. Людина має підійти, побачити ціну, ну, на мою думку, суб'єктивно, і відштовхується вже від ціни, чи вистачає в нього коштів, чи не вистачає. 10700, 15 рік, 1,5 дизель BMW.
Шкода Фабія, хлопці щось там труть, пропустимо. Fiat Doblo. 13 950, 21 рік, 67 заявляють пробіг. Так, Golf 6 хетчбекові 8300. 1,4 бензин. Так, трафік, ну, запала ціна. Ну, теж такі автомобілі продаються. Бачимо, що от такий є екземпляр. Теж там ціни не видно. Так, ще одна Mazda. 14 рік. 201 пробігу, 16100. Так, Hyundai Santa Fe. Часто теж їх перевіряємо. Бензин 2,7, 250 пробігу, 7 рік. Повний привід. Так, Nissan Rogue. Це у нас американець 2,5 на варіаторі. 18 рік, 170 пробігу. Так, друзі, рухаємося ще далі. Все, вон Peugeot таке у нас є. 5008. Зазнімемо вам інформацію. Двохлітровий, друзі. Не 1,6 навіть. Так, ще така Toyota. Дизельок 1,4, 12 рік. У нас на механіці. Так, все, друзі, не встигнемо зняти. Ми хочемо сьогодні ще зняти дешевий сегмент. Так як вже попали сьогодні на ринок. Тому, друзі, підписуйтесь. Знімаємо часто Луцьк, Рівне, Львів. Знімаємо підбори. Кого зацікавить, друзі, перевірка авто, телефонуйте. Номер телефончика буде десь там в кадрі. Гарного всім дня. Мирного, саме головне, бережемося. До нових зустрічей.